Тесла повне лайно, обираємо альтернативу Тесли у більш зрозумілих автомобілях. І зараз я їду на Genesis G V шістдесят, автомобіль з гарантією один рік. Е, хто не знає, що таке Genesis? Genesis – це великий підрозділ Hyundai, який дуже схожий на семикласника, в якого почалось гормональне дозрівання влітку, і він прийшов накачаний, красивий, без прищів. Те саме тут. Genesis вібрав собі все найкраще, до чого могли дійти у Hyundai. Вони акцентували на ньому всі передові рішення, якість матеріалів, технологічність і відтестували це все кілька років на Genesis, і лише потім почали частково впроваджувати зараз в найсучасніші Hyundai. Ось автомобіль з запасом ходу близько п'ятисот кілометрів з чотириста тридцятьма п'ятьма кінськими силами, які просто шикарно реалізують свій потенціал. І автомобіль максимально з одного боку технологічний, з іншого консервативний в плані звичності розміщення органів керування, панелі приладів. Все у нас як у класичному авто, і ми місцями можемо забути про електротягу, лише згадуємо, коли обганяємо когось і коли, звичайно, їдемо на електрозаправку.